Ви просили, я показую, як працює геотермальний тепловий насос на діючому об'єкті від А до Я. На цій ділянці ми пробурили вертикальні скважини, в які ми опустили геотермальні зонди. Зонди – це поліетиленові труби діаметром 32 або 40, в яких циркулює незамерзаюча рідина, яка називається пропіленгліколь. Кількість свердловин і зондів залежить від того, яку теплову потужність потрібно подати на ваш будинок. З одного погонного метра свердловини ми можемо отримати 30-40 Вт тепла. Якщо будинок має 100 квадратів, його тепловтрати з нагрузки на гарячу воду плюс-мінус 8 кВт і біля нього ґрунти більш-менш обводнені, нам потрібно пробурити 200 метрів свердловин, щоб забрати тепло з землі для будинку. Далі всі труби по таким от траншеям сводяться в колодязь. В колодязі у нас всі труби об'єднуються в одну систему. Там стоїть колектор з запорною арматурою для того, щоб відрегулювати